Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що вже 29 вересня о 20:00 на телеканалі ICTV2 покажуть дві перші серії п'ятого сезону детективного серіалу «Коп з минулого». І варто зазначити, що за словами творців серіалу, у новому сезоні на нас з вами чекають не тільки детективні сюрпризи, але й любовні. У головних ролях, як завжди, зіграють Дмитро Суржиков, Павло Текучев та Даша Трегубова. Що цікаво, у п'ятому сезоні проти Доліна розгортається масштабна кампанія. Переслідування, анонімні скарги, підстави і навіть замахи на життя його рідних. Проте Долін був би не собою, якби не йшов уперед із гумором та відданістю справі. Більше того, нові епізоди нас з вами здивують, адже головний персонаж встигне все – розслідувати гучні злочини, знову закохатися і навіть схуднути. До того ж, Долін відчуватиме емоційні гойдалки і сумуватиме за колишньою коханою Тетяною Малиновською. У нових епізодах вона захопиться іншим чоловіком – імпозантним красенням Остапом Грановським. Той зіграє важливу роль у цьому сезоні, але що саме станеться і як Долін відреагує на суперника? І хоча наш невгамовний коп часто згадуватиме минулу любов, це не завадить йому зустріти симпатичну жінку і навіть закохатися у неї. Але що це буде – коротка бурхлива інтрижка або ж довга історія кохання? Крім того, у новому сезоні між Сироїдом та Доліном зросте напруга, а в особистих історіях родини Сироїдів ми з вами побачимо несподівані повороти подій. Тому, друзі, чи знайде Долін свого таємничого ворога, чи захистить своє коло, чи відшукає кохання та щастя? Всі відповіді на ці питання ми зможемо з вами віднайти уже зовсім скоро, тому раджу не пропустити прем'єру нового сезону. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.